Ну і насправді нагадаємо, так, з чим пов'язана безпосередньо ось ця історія, з чого все розпочалося. Йдеться про скандал з редакцією журналістських розслідувань «Bihus.Info», про який всі активно зараз говорять, пригадують, розгадують, що ж там насправді відбулося. У мережі, нагадаю, з'явилося відео, на якому, ймовірно, співробітники проєкту під час новорічного корпоративу буцімто вживали наркотики. Поширив цей ютуб-ресурс, який має трохи менше як півтори тисячі підписників. Засновник проєкту Bihus.Info Денис Бігус відреагував на скандал і зазначив, що на відео частина команди, а саме оператори. Журналісти, за словами Бігуса, заборонених речовин не вживали. Послухаємо.
Під Новий рік в редакції був корпоратив. Щоб ви раптом не уявляли собі тижневий загул в бохо, одновечірній корпоратив в якихось стилізованих хатках під Києвом. На цей корпоратив декілька персонажів, дякувати Богу, не з журналістів, оператори. Притягли трави і якоїсь ще і ввечері пішли в будиночок і вжили це все вночі в три рила, після чого виспались і все, кінець історії. Але, по-перше, їм прослуховували телефони, де вони обговорюють, що їм треба купити, бо вони без цього щось корпоратив не вивезуть. Це образливо. По-друге, в будиночок, де вони жили, встановили камеру і зняли безпосередньо процес вживання. Значить, тут я теоретично маю щось сказати про там, слідкування, прослуховування і так далі. Злочинна влада переслідує. І це все, беззаперечно, так і є. Але це все не буде предметом поточної розмови.
Ну і разом з тим редактор проєкту Максим Апанасенко у коментарі Громадському заявив, що співробітників Bihus.Info прослуховували і стежили за ними щонайменше кілька місяців. А от хто саме може стояти за цим, команда проєкту зараз ще з'ясовує.
О, Димась, привет.
Да, да.
Слышишь? А это, у тебя есть где намутить фена?
Э, В принципе, есть, э, но сейчас я очень занят, я даже позвоню.
Не сегодня, и не сейчас.
А, ага, ну
Мне надо в ближайшем будущем, там, неделю вперед.
да, я думаю, что да, да, придумаем.
Только мне надо точно. Ну, вообще-то мне надо на наш корпоратив, потому что просто так я его не вывезу.
А.
Ну і згодом Денис Бігус записав іще одне відео з редакцією на приховані, з реакцією на приховані зйомки, де зазначив, що за членами редакції Bihus.Info стежили близько року. А фрагменти перехоплених розмов змонтували із кількох епізодів, між якими пройшли місяці. Тому, за словами журналіста, прослуховування та відеоспостереження у номері, де відпочивали колеги, є відвертим втручанням у глибоко приватне життя.
Маємо підстави стверджувати, що вже тривалий період за членами команди тупо слідкують. Вперто, системно і дорого. Ну, в плані, я приблизно уявляю, скільки державного бабла вбухали в те, щоб в результаті що? Встановити камеру в готельний номер, в якому були зареєстровані чотири дівчини? Ви довбані збочинці.